Вже декілька днів і тижнів поспіль ситуація на півдні, зокрема на Запорізькому напрямку, дещо загострюється. Це проявляється тим, що ворог збільшує кількість ударів дронами камікадзе, збільшує кількість артилерійських обстрілів, а також авіаційних ударів, які він завдає по позиціях Сил оборони України і по прилеглих до лінії бойового зіткнення населених пунктах. Активно застосовує авіацію, завдаючи ударів по тих населених пунктах і по наших позиціях, які розташовані поблизу лінії фронту. Він хоче зруйнувати всі укріплення, всі позиції і вже після того, скоріш за все, розпочне більш активні штурмові дії. Крім того, на цьому тижні ворог намагався відновити на напрямку населеного пункту Малі Щербаки штурми із застосуванням підрозділів за підтримки бойової броньованої техніки, танків, мотоциклів. Але штурм цей виявився невдалим. Ворог зазнав чималих втрат, це декілька одиниць бронетехніки, близько 35 чоловік особового складу він втратив. Тому всі ці спроби в нього повторювати їх він найближчим часом поки що не повторював і не збирається робити. За даними нашої розвідки, на наш напрямок ворог перекидає декілька підрозділів їхніх воздушно-десантних військ з їхньою штатною десантною технікою, зокрема бойовими машинами десанту. Ну, це не важка броньована техніка, вони їх значно легше вражати, ніж навіть звичайні бойові машини піхоти. Ну, те, що ці десантні підрозділи будуть задіяні в штурмових діях, це без сумніву, адже у них саме призначення це штурми і активні наступальні дії. Наскільки я знаю і наскільки відомо нашій розвідці, це ті частини і підрозділи, які вже брали участь у бойових діях і на території України, і були задіяні не в одному штурмі, тому певний досвід у них є. Я вам хочу сказати одне, що воздушно-десантні війська Російської Федерації – це найбільш ганебні війська в усьому світі.
І тому Сили оборони України будуть знищувати цю нечисть і навік, щоб навік зник їхній голубой берет і голубой тельник. Ми де бачитимемо воздушний десант Російської Федерації, там ми його будемо знищувати. І все одно, скільки їх сюди зайде. Тисяча, дві, три, з бойовими машинами десанту чи без. Вони всі будуть в пакетах. Тут росіяни кидають нові сили, вони не мали тут же просувань там майже 3 роки поспіль, там ті зміни були доволі незначними. Тому вони намагаються і тут отримати якийсь успіх. Його вони не мали. Тому Сили оборони України зараз активно відбивають всі ці спроби, проводять пошуково-ударні дії і заходи щодо відновлення положення по фронту і взяття під контроль тих територій, які до цього були захоплені ворогом.